Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці, тема якого технологія приготування борщів, їх види, особливості, вимоги до якості та відпуск. Мета нашого заняття – сформувати уміння і практичні навички по приготуванню борщів, дотримуватись послідовності закладки сировини, правильно підбирати інструмент, інвентар, посуд для приготування борщів, правильно організовувати робоче місце згідно технологічного процесу, вивчити вимоги до якості та правила відпуску готової страви, дотримуватись правил охорони праці, правил санітарії та особистої гігієни під час приготування борщів, розвивати самостійність, вміння орієнтуватись у виробничих умовах під час виконання завдання, виховувати бережне ставлення до майна, електроенергії, обладнання, сировини, почуття відповідальності, самостійність, розвивати почуття взаємовиручки, творчу активність, ініціативність. Борщ – українська національна страва, обов'язковою складовою частиною якої є буряк столовий. У різних регіонах України борщ готують по-різному. В українській кухні розрізняють три види традиційного борщу. Червоний готували з капустою, буряком, морквою, петрушкою, пастернаком. Борщ готували з квасолею, додавали у нього підсмажене борошно, галушки. На заході борщ готували дуже рідким, тільки з буряка. У піст борщ варили без м'яса і сала, тільки на олії. Другий різновид борщу – щавельний. Його варили з молодим щавлем, кропивою, лободою, молодим листям городяних буряків, засмажуючи юшку круто звареним яйцем і сметаною. Холодний борщ готували у спекотні літні дні. Молодий буряк варили, різали соломкою, заправляли квасом, сироваткою, маслянкою або сметаною. Додавали свіжу зелень, петрушку, кропу, цибулі, часнику та додавали варені яйця. Борщі готують на кістковому, м'ясному, грибному бульйонах, вегетаріанські – на воді або овочевих відварах. До складу борщів також входять пасеровані овочі. Деякі види борщів заправляють розведеним бульйоном з пасерованим з борошном. Залежно від виду борщу в нього додають капусту, картоплю, перець солодкий, квасолю, чорнослив, гриби, галушки та різноманітні м'ясні продукти.
Овочі й картоплі нарізують по-різному. Гарячі перші страви готують у суповому відділенні гарячого цеху. Правильно організоване робоче місце – запорука підвищення продуктивності праці. Усе необхідне оснащення робочого місця, обладнання, інструмент, посуд та інвентар розміщують відповідно до послідовності технологічного процесу, так, щоб воно не створювало перешкод у процесі роботи. Працювати необхідно в санітарному одязі, заправляти волосся під ковпак, не мати на собі ювелірних прикрас. Перевірити справність інвентарю та інструменту, дотримуватись правил технології приготування страв. І ми з вами будемо готувати такі перші страви, як борщ український, борщ полтавський з галушками та борщ з чорносливом та грибами. Приготування борщу українського з пампушками. Для цього виду борщу готують бурякову пасировку з тушкованого буряка. Нарізаємо соломкою буряки і кладемо в сотейник з жиром. Додаємо бульйон, тушкуємо 15 хвилин. Додаємо оцет, частину томатного пюре, цукор і тушкуємо до готовності, періодично помішуючи. Наступним етапом є приготування овочевої пасировки. Моркву та біле коріння шаткуємо. Цибулю нарізаємо півкільцями. На розігріту сковорідку наливаємо олію. Закладаємо цибулю, пасируємо до золотистого кольору. Додаємо моркву, корінь петрушки, продовжуємо пасирувати до готовності. Наступним етапом до тушкованого буряка додаємо овочеву пасировку. Тушкуємо все разом хвилин 3-5. Таким чином у нас вийшла борщова заправа, яку можна приготувати заздалегідь. Також її можна консервувати або заморозити і використовувати як напівфабрикат для приготування цієї страви. Проціджений м'ясо-кістковий бульйон доводять до кипіння. Додають нарізану часточками картоплю. Доводять до кипіння. Капусту шаткують, закладають в каструлю, варять протягом 10-15 хвилин. Наступним етапом є додавання тушкованих буряків і пасированих овочів. Вводять пасироване борошно, розведене бульйоном або водою. Для цього борошно попередньо спасировують до кремового відтінку та додають бульйон з розрахунком 2 до 4.
Потім додають солодкий перець, нарізаний соломкою, сіль, спеції. Спеції використовують перець чорний горошком, лавровий лист, який закладають в кінці. Заправляють салом шпик, розтертим з часником. Борщ з чорносливом та грибами. Попередньо зварений та проціджений грибний бульйон доводять до кипіння. Картоплю нарізають часточками, закладають до бульйону, варять до напівготовності. Капусту нарізати соломкою, додати до картоплі, проварити 5-7 хвилин. Потім закладаємо тушковані буряки, нарізані соломкою та пасеровані овочі. Додають варені нашатковані гриби та чорнослив без кісточки, попередньо провареним з цукром. Варять 5-7 хвилин. В кінці додають сіль, чорний перець та лавровий лист. Борщ полтавський готують на бульйоні з курки або гуски. Готуємо попередньо бурякову пасировку з тушкованого буряка. Буряки нарізають тонкими скибочками, додають бульйон, жир, цукор, томатне пюре і тушкують до готовності. Оцет додають наприкінці, щоб буряк не втратив колір. Моркву та петрушку нарізають скибочками, цибулю кубиками. На розігріту сковорідку наливаємо олію. Закладаємо цибулю, пасируємо до золотистого кольору. Додаємо моркву, корінь петрушки. Продовжуємо пасирувати до готовності. До тушкованого буряка додаємо овочеву пасировку. Тушкуємо все разом 3-5 хвилин. Картоплю для борщу полтавського нарізаємо кубиками. У проціджений кип'ячий бульйон кладуть картоплю, доводять до кипіння. Потім нарізають шашечками капусту, додають до картоплі і варять 10-15 хвилин. Додають тушковані буряки, пасировані овочі. Наприкінці варіння додають сіль, перець, лавровий лист.
Готовий борщ заправляють салом шпик, розтертим з ріпчатою цибулею. Настоюють 20 хвилин. Для борщу полтавського обов'язково готують галушки. Для цього у підсолений окріп засипають третину борошна, добре вимішують та охолоджують. Потім додають решту борошна, яйця і замішують некруте тісто. Воду доводять до кипіння. Набирають тісто столовою ложкою, опускають у підсолену воду і варять до готовності. Коли галушки спливли на поверхні, їх дістають шумівкою.
Перші заправні страви подаються при температурі 65-75 градусів. Перш ніж налити заправні страви до посуду, посуд потрібно підігріти до температури 40 градусів. До вашої уваги пропоную борщ український. Борщ український – національна страва. Національні страви можна подавати в глиняним горщикам. До борщу українського пропонують подати зелень і сметану окремо. Зелень в розетниці, сметану в соуснику. Також до борщу українського подають пампушки, политі чесниковою підливою. Ну який же український борщ без сала? Сало можна подати окремо нарізаним, задекорувати червоним перцем. Борщ з грибами та чорносливом подається в суповій мисці, поставлену на підставну тарілочку. Борщ цей можна подавати як холодним, так і гарячим. До борщу можна подати дрібно нарізану зелень окремо в розетці. Борщ полтавський з галушками – національна страва Полтавського краю. Він подається з відварними попередньо галушками, зверху кладемо кусочок гуски або курки. До борщу пропонується сметана окремо в соуснику та дрібно нарізана зелень в розетці.
Вимоги до якості готової страви. На поверхні повинні бути помаранчеві жирові кульки. Капуста має бути нарізана шашечками або соломкою. Овочі нарізані відповідно до нарізання капусти, скибочки або соломка. Овочі м'які, зберегли форму нарізки. Консистенція борщу ледь згущена завдяки борошну. Овочі м'які, не розварені. Колір малиново-червоний. Смак кисло-солодкий, без присмаку сирого борошна і буряків. Запах залежить від набору продуктів, які входять до складу борщу. Дякую за увагу!